Рада вам повідомити, що спеціальну канадійську візу з дозволом на роботу на 3 роки офіційно продовжено до 15 липня 2023 року. Про це сьогодні повідомив на прес-конференції міністр імміграції Канади Шон Фрейзер. А також він заявив, що підтримку, яку зараз отримують українці в Канаді, буде також продовжено на цілий рік, а саме до 31 березня 2024 року. Це стосується разової федеральної виплати 3 тисячі доларів на дорослого і 1,5 тисячі на дитину, тимчасового житла, яке спонсорує уряд на перший час, а також орієнтаційних послуг, так званих resettlement services, тобто це курс англійської мови, допомога з пошуком роботи, допомога з пошуком житла в оренду і так далі. Всі ці послуги, які спрощують вам процес адаптації на новому місці.